Чи можете ви відповісти собі на питання, що для вас важливіше – закупитися на лоях або продатися на хаях? В цьому відео я хочу з вами розібратися, коли правильно продавати криптовалюту, а також розповім свої дії, які я буду робити в цьому циклі. І почнемо ми з першого. Коли ви будете продавати криптовалюту, повинно залежати від вашої стратегії. Ну, ви ж, мабуть, коли купували свою криптовалюту, відповіли собі на питання, а чому я купую її прямо зараз? А коли я буду планувати, продавати її? А який у мене план і скільки річних я хочу отримати з цієї спекулятивної угоди? Або ви інвестуєте, наприклад, на декілька років і думаєте, ну, продавати буду, коли там біткоін буде вище ста тисяч доларів, наприклад. Чи є у вас взагалі стратегія? Тому що більшість стратегії ніякої немає. І просто купую, тому що, ну, я щас куплю, а потім продам і зароблю. О. Але це так не працює. Ну, якщо ви дебіл, то, мабуть, так. А якщо ви розумний інвестор, який розуміє, скільки в нього грошей і наскільки важливо, щоб у нього стільки ж грошей зберіглося, а краще збільшилось, а не зменшилось, то, мабуть, у вас повинна бути якась стратегія, згідно якої ви будете діяти. І будете думати, ага, значить, ринок зараз у нас в такій ситуації, в такій стадії, зараз там ставки такі-то, тому буде то-то. А якщо цього не буде, то буде ось такий план. І взагалі у мене є план як на ріст, так на падіння. Що буде, е, що буде відбуватися, якщо я, якщо ринок буде активно зростати, як я буду діяти? Або як я буду діяти, якщо ринок раптом почне різко падати, наприклад, почнеться Третя світова війна, що ж тоді мені робити? Чи ви відповіли ви собі на ці питання? Якщо так, то ви молодець. Якщо ні, терміново відповідайте і будуйте свою власну нормальну стратегію. Далі, друге. Чи знаєте ви, як працюють цикли в криптовалюті? Біткоін рухається чотирьохрічними циклами, поки це все не відмінилося, хоча хтось там якось розповідає. Це заплановано, закодовано, да, записано взагалі в програмний код, тому що е, у нас є е, цикли, у нас є халвінги. Е, я вже розповідав декілька разів, що таке халвінг, як він працює. Це е, нагорода зменшується за видобуток біткоїна вдвічі. Це буде означати е, дуже, це, скажімо так, дуже такий суттєвий пендаль під жопу, щоб біткоін почав зростати, тому що інакше його невигідно буде просто видобувати.
І так, які зараз цикли в криптовалюті? Ну дивіться, халвінг у нас вже відбувся, біткоін знаходиться на історичних хаях, ефір, можна сказати, теж на історичних хаях, ну там в діапазоні, да, альта у нас на дні. Логічно, мабуть, подумати про те, що ми зараз знаходимося перед альтсезоном. Але друге питання взагалі, чи буде він, тому що у нас настільки величезна кількість альткоїнів, що це, ну, дуже важко усвідомити. Це по-перше. По-друге, е- вся ліквідність, гроші, які зараз заходять в е- криптовалютний ринок, вони заходять саме через і ті еф, тобто через фондовий ринок. Тобто це нові хом'яки, яких заводять е- на фондові біржі, такі гравці, як, наприклад, BlackRock. І ось ці всі американські пірдуни зараз інвестують як в біткоін, так і в ефір. Саме на цих новинах, на цих грошах, що біткоін, що ефір виросли. Чи буде він зростати далі, не знаю, важко сказати, але ми орієнтуємось на е, графіки, на показники, на те, як ринок себе зараз показує. Я не можу сказати, що зараз є якась ейфорія. Навпаки, у нас є страх там, перед війною, перед Третьою світовою війною, загострюючи конфлікти між там, Китай, Тайвань, США. На югі у нас теж, ну, щось незрозуміле, там Ізраїль, Газа, оце все. Тобто ми знаходимося насправді недалеко в якомусь кайфовому ринку, там, де всі багатіють. Ні, хоча історично у нас хаї по біткоїну та ефіру. Тому що почали заливати грошима від і ті ефів. Але ми не бачимо ось цього хайпу, де кожна собака каже, що купила біткоін. Далі, цикли в економіці. Економіка теж рухається за циклами, ви можете почитати це в книгах, подивитися в відео і побачити, що, е, от, наприклад, ви просто інвестор, просто людина, яка займається своїми справами, там десь працює, щось там робить, і як вам зрозуміти, в якому там циклі економіка знаходиться, чи ще щось, відслідковувати купу позицій, купу різних індикаторів, ну це нереально, давайте будемо реалістами. Для вас є еф ер ес, Федеральна резервна система, яка, в принципі, регулює цей ринок. Це вони відслідковують всі ці параметри і роблять якісь дії. Які дії вони роблять? Знижують ставку ключову, під яку друкуються гроші, або е, підвищують її. Наприклад, як виглядають хаї економіки. Дуже активно все скуповується, все зростається, соответственно, це розкачує інфляцію. Велика інфляція нам вже не на руку, тому її треба затормозити. Як саме? Треба затормозити економіку, тобто підвищити ставки, під які даються гроші, кредити, іпотеки і все інше. Підвищується ставка людей, бажаючих е, взяти безкоштовні, ну там умовно, гроші е, і там розвивати бізнес або купити собі будинок, стає значно менше. Соответственно, економіка в нас уповільнюється. Якщо економіка уповільнюється, закриваються всякі бізнеси, там зомбі-компанії, які не заробляють гроші. Тобто ринок у нас очищується. Тобто ми йому пускаємо кров для того, щоб він е, почував себе краще в майбутньому. Коли це все відбулося, у нас е, інфляція, наприклад, зменшилася, ми затормозили економіку, у нас е, погані бізнеси вимерли, е, там люди, які не вміли заробляти, вони там теж або здохли, або поїхали кудись, ну, то вже нам не важливо. І тепер ми можемо знов-таки розкочегарювати цю економіку. Ми зменшуємо ставку і, скажімо так, починаємо зростати. У нас зменшується ставка, у нас вже нові технології, наприклад, штучний інтелект з'являються. І ми тепер можемо брати гроші, запозичувати під маленьку ставку і будувати нові-нові бізнеси, тобто входити вже в новий цикл зростання. Ось так це працює. Зараз у нас економіка Європи вже давно знижують ставку. США зробили перше зниження ставки нещодавно і далі планується так само зниження ставки. Тому ми робимо висновки, що ми знаходимося зараз на ось цьому низькому старті зростання ринків. Це такий базовий аналіз, який просто ви повинні знати як звичайна людина, а не як якийсь там а, суперінвестор, супераналітик. Далі, ще я хотів би, щоб ви відслідковували індекс страху та жадібності. Якщо ви зайдете просто в Google, введете індекс страху та жадібності, то ви побачите, що є такий індекс, який показує позначку від нуля або до ста. Зазвичай він не падає до нуля і не зростає до ста. Він рухається там в діапазоні. Наприклад, десять-дванадцять – це вже а, лютий страх. Тобто в нас все впало, а, люди активно все продають, ну, людям страшно. А, наприклад, такі діапазони, як вісімдесят, там, вісімдесят п'ять, то це може бути вже ейфорія, прям, ну, жадібність. Люди е, скупають і думають, що буде зростати і далі. Тому ви можете так само дивитися на цей е, показник, але він працює е, Там кожні чотири години чи кожен день він оновлюється. Тобто він показує нам, скажімо так, в моменті. І в такому випадку, якщо ви дійсно думаєте прям продавати там весь свій портфель чи закупатися, то в такому випадку я би вам порадив користуватися не такими позначками, як нормально, страх або щось там, а саме величезний страх та ейфорія. Тобто максимально низькою позначкою і максимально високою. Тому що саме такі позначки бувають дуже рідко. І якщо ви зараз знаходитесь в такому стані, то, скоріше за все, цей стан повториться ще не скоро. Далі, хаї або лої. Ну, мабуть, це очевидно, але щось не всі е, люди це розуміють, що купуємо ми, коли все впало, тобто на лаях, на дні, продаємо на хаях. Ну, наприклад, якби ви так само взагалі не цікавились ніяк там індексами, там якимись і ті еф-ами, ви би, наприклад, просто знали це правило – купувати на лаях, продавати на хаях. Ну, мабуть, очевидно, да? То, скоріше за все, коли би все впало, ви б побачили, а, біткоін шістнадцять, там, двадцять тисяч доларів, ну, ладно, куплю. Купили, все. Далі біткоін на сто тисяч доларів, ну, окей, продаю. І, мабуть, ви б заробили дуже багато. Але ви можете сказати, ну так він і коли на тридцять впав, то теж, ну, можна було здаватися, що він дуже сильно впав, і те, що буде падати ще далі, мало хто знав, тому можливо було б і купувати. Так, а що поганого було б в тому, якби ви купили по тридцять, а продали б, наприклад, по сто, по сто двадцять, та навіть по шістдесят. Нічого поганого б в цьому не було б, якби у ваша стратегія була в тому, щоб просто заробити. Наприклад, у вас там є сто тисяч доларів, ви хочете двісті. Ви закупаєтесь, коли у вас буде двісті, просто продаєте і взагалі вам байдуже на всі ці цикли, на все це. Але якщо ви хочете заробити там по максимуму, закупитися на лаях і вийти на хаях, то з цим вже трошки важче. По-перше, це неможливо закупитися на лаях прям повністю на всі свої гроші і потім ювелірно продати. Це нереально. Але плюс-мінус ви можете розуміти. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо попередню, попереднє падіння, то ви б могли, наприклад, воно впало на сорок, да, спочатку. Ну, купіть трошки частинку там на двадцять п'ять відсотків свого депозиту. Да. Впало на тридцять, купіть ще. Впало на двадцять, купіть ще. Впало на шістнадцять, купіть ще. Робіть собі такі позначки, що якщо впаде до таких-то сум, я купую на таку-то кількість. І це правильно. Це сходинками ви заходите, і так само сходинками ви повинні виходити. Ви можете поставити для себе позначки, наприклад, перше я фіксую по шістдесят тисяч, потім по вісімдесят, потім по сто, потім по сто двадцять, потім по сто п'ятдесят, по двісті, і як взагалі буде.
Таким чином ви будете виходити з, ну, в середніх, таким чином ви будете виходити дозовано, як і заходити. І у вас буде завжди середня нормальна ціна, або закупка низька, або виход високо достатньо. І в такому випадку я б вам хотів сказати, що не потрібно зразу заходити на всі гроші, навіть якщо ви бачите там чрезвичайний страх, і так само виходити повністю з усіх активів однією кнопкою, там продати все і все. Тому що ви не знаєте, що буде далі. Ви можете продати все, але воно, наприклад, навіть скоригується, але не впаде і потім почне далі зростати. Якщо ви подивитесь графіки, то ви побачите, що навіть на бичих ринках корекції в тридцять відсотків є нормою. Це дуже легко може відбуватися. Але люди можуть продавати на таких корекціях, і потім біткоін, там криптовалютний ринок взагалі улітає, і все, люди вже не зайшли. І, мабуть, не раз вони заходять або на хаях, або просто е, сидять поза цим ринком і не заробляють. Тому я би вам не радив продавати повністю все. Звичайно, ви можете, якщо у вас є якісь активи, там альткоїни, нікому нахер не потрібні, спекулювати на цьому, їх як продавати, так і купати. Тобто це не так важливо. Але ось біткоін, ефір, наприклад, я б вам не радив продавати повністю. Завжди тримайте якусь частинку, щоб він у вас був. Тому що е, фіксувати прибутки, звичайно, треба, але повністю виходити з ринку е, все ж таки я б вам не радив. Тому що може відбуватися таке, що ринок полетить і ви вже не зайдете нижче. Е, тому краще все ж таки тримати і зберігати свої нерви, ніж оці постійні гойдалки то вниз, то вгору. І наступне питання, коли ж я буду продавати? Цікаве питання, але в принципі, як я кажу вам, то все це буду робити і я. Дивіться, я намагався закупатися на лаях, завжди на корекціях. Взагалі я і торгую навіть на ф'ючерсах. В моїй віп-групі у мене є копітрейдинг, ви можете до, до нього доєднатися. Посилання залишаю в описі під відео. Вам спочатку треба доєднатися до віп-групи. Для цього напишіть моєму менеджеру. І я навіть на ф'ючерсах роблю угоди на корекціях завжди. Тобто впало – заходимо, виросло – продаємо. Так само і свій великий портфель, як на фондовому ринку, так і на криптовалютному ринку, я намагаюся накопичувати на корекціях. Тобто, коли все падає, я набираю. Так було з біткоїном, з ефіром і з альткоїнами. До речі, альткоїни зараз в жорсткому мінусі. Я про це вам покажу, мабуть, наступне відео, точно на цьому тижні, і покажу, в якому стані зараз знаходиться портфель з альткоїнами. Продавати, звичайно, буду на хаях. Біткоін частково в мене вже проданий, про це я писав в в віп-групі. Але у мене є велика кількість ще активів, які пов'язані з біткоїном і корелюються з його ростом. Ну, зайдете в віпку, тоді будете знати. Тому можна сказати, що я продав відсотків на двадцять п'ять, не більше. Так, ефір далі тримаю, альту тримаю. Буду продавати, завжди буду писати у віп-групі, коли що буду продавати. Я спостерігаю за графіками ен ю пі ел, тобто довгостроковими тримачами. Коли він буде в ейфорії, то тоді буду думати про продажі. Я дивлюся на еф ер ес, як вони знижують ставку. Можливо, в мене такий план, що, скоріше за все, я більшу частину активів продам а, саме під новий рік. Ну, взагалі план такий, да, під новий рік десь. Але, можливо, буде щось е, з, ну, зрухається в іншу сторону і на двадцять шостий рік, першу половину. Тому що якщо почнеться, наприклад, активна фаза Третьої світової, то е, я не думаю, що ринок тоді полетить, як нам задумається. Тоді, можливо, треба буде активно докупати. Це е, приводить до наступного. У мене завжди є стратегія на, як на великий ріст, так і на велике падіння. Тобто, якщо буде активно зростати, я буду дозовано продавати. Якщо ж буде активно падати, тобто навіть коли я зараз чекаю е, зростання, але все ж таки, якщо воно буде падати, то тоді я буду інвестувати гроші, долари, е, для того, щоб набирати активно ці позиції. Тому що інфляція у нас завжди є, вона колись більше, колись менше, але, наприклад, якщо ми візьмемо компанії, фондовий ринок, той самий біткоін, це все буде постійно зростати. Не хочете е, ризикувати, інвестуйте просто банально в к'ю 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 або в ес енд пі п'ятсот. До речі, залишаю посилання на фондового брокера Freedom Finance Europe. Там зараз проходить акція. Реєструйтесь саме по моєму посиланню, поповнюйте на двісті доларів і безкоштовно під кінець акції отримуєте одну акцію вартістю від десяти до ста доларів. Це рандомна така акція, але всі, хто зареєструється і поповнять, отримують якусь конкретну акцію. Тому раджу скористуватися. Також там є відеоінструкція, як поповнювати, як купувати, продавати, взагалі як користуватися брокером. Я рекомендую. Якщо ви не хочете розбиратися, якщо ви переймаєтесь, там, ідіть на фондовий ринок, купуйте і ті еф або просто купуйте біткоін і все. Тому я сподіваюся, що у вас є тепер відповіді на питання, коли і як правильно виходити з криптовалютного ринку. Я вам розповім, розповів, як і що буду робити я, і як я взагалі дію. Також ви розумієте, що щоб отримувати мої дії в онлайні, у вас є віп-група. І якщо ви хочете інвестувати в крипту, будь ласка, я, наприклад, користуюсь Bybit біржею. Якщо хочете фондовий ринок, Freedom Finance Europe для українця саме те, що треба. Там україномовна техпідтримка, взагалі все шикарно.
Наступне відео буде, скоріше за все, про мій а, портфель з альткоїнами. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте.